Громад, і персон, і бла-бла-бла, бо за великим рахунком держава – це ми з вами. Але найстрашніша у нас з вами історія – це те, що ця війна, і це велике щастя, що вона вперше для нас, але і одночасно дуже страшно. Ну, тобто, у нас до цього з вами не було досвіду війни. Були персональні історії, коли ми кажемо про Афганістан. Я не хочу чіпати тему Афганістану, бо зараз буду отримувати по голові, тому що, ну, ми ж навіть не проговорюємо наших афганців, правда? А, а за великим рахунком наші афганці були частиною військ, яка втрутилася на чужу територію, а, і це означає, що вони злочинці. Да? У нас досі є там вулиці воїнів-інтернаціоналістів. Це така тема табу взагалі в українському суспільстві, і вона залишається темою табу, незважаючи на те, що кількість афганців збільшується в війську, при тому, що це вже люди достатньо такі дорослі, похилого віку, або, як моя подруга, якій сімдесят п'ять, каже, я жінка не похилого віку, да? Е, яка вже може спокійно всім казати ні. Е, ось, і, і це окрема тема, але дуже важлива навіть в нашій політиці меморіалізації. Бо я спостерігав кілька історій, в тому числі з афганцями, які кажуть прямо, я хочу бути героєм цієї війни, і в мене там загинув син на цій війні, і мені дуже соромно, що я афганець, і я не хочу носити, значить, берет, я не хочу носити там радянські ордена або українські, які потім видавалися, да, афганцям. Тобто це дуже складна тема. І це означає, що щось ми з вами умовчуємо, про щось ми говоримо, але з іншого боку, це слово пам'ять, меморіалізація, да, вже таке якесь спільне місце, яке всі вживають, і нам здається, що це все легко, ну і очевидно. І ось Конфіно про це пише. Він каже, що social memory like a collective, тобто колективна пам'ять, культурна пам'ять, just, just plain, тобто просто пам'ять, да, uh, is a term, термін in danger sometimes of being depreciated by surplus use. Тобто дуже часто використовується просто так для того, щоб змінювати справжнє значення. А це дуже важливі речі, а, які між собою співпрацюють і які між собою... Так, щось в мене не... Ага, ось. Е, тепер про сенситивні питання і оптику, е, з якою я хочу з вами говорити. Як ми можемо дивитись на нашу пам'ять персональну, колективну, групову в сенсі, бабушки на лавочки також пам'ятають, да? Я дуже часто кажу про якісь непідтверджені наративи чи історії. О Б С, одна бабка сказала. Бо бабки на лавочці все ж знають, і в них є своя внутрішня пам'ять. У бабок на лавочці завжди є зовнішній ворог, це там проститутки, наркомани, всі погані сусіди. Чому? Все дуже просто. Тому що якщо в них не буде зовнішнього ворога, чи за п'ять хвилин вони пересваряться одна з одною. Да? Така абсолютно класична історія війни, класична історія пропаганди, я б сказав би, воєнної, коли ти створюєш, дегуманізуєш ворога, коли ти створюєш образ ворога. Чому я про це кажу? Тому що це також, направду, про пам'ять.
І колективна пам'ять або дворова пам'ять точно може не співпадати навіть з пам'яттю всієї громади, бо всі по-різному переживають досвід війни, тим більше з пам'яттю великих спільнот і тим більше з національною пам'яттю. Я вчора читав лекцію журналістам з прифронтових територій, за великим рахунком ми говорили про те саме. І ось двоє журналістів між собою почали конфліктувати. Одна журналістка з Нікополя а, каже журналістці зі Львова: а, ну про що ви говорите, якщо ви не розумієте, що таке війна? Я ось кожного дня живу за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, і я кожного дня під обстрілами і все інше, а, а ви тут, і я в них запитав, окей, а тоді чи маємо, ну тобто, чи винна журналістка у Львові, що вона народилася у Львові і що русня до неї не прийшла? Ну, очевидно, ні. Да? А чи винний я, що я народився на Донеччині, там, в маленькому шахтарському містечку? Очевидно, ні, бо в мене ніхто не питав, да? Хоча інколи, коли я там сперечаюсь з Боженька, я кажу, ну, ну <laughs> чому так, да? Е, тим не менше, але це проблема, і вона буде проблемою великою, бо у нас є дуже постраждалі території, навіть якщо ми візьмемо, тут, здається, є колега з Ірпіні, навіть якщо ми візьмемо Ірпінь, де в багатоповерхівках десь сильно постраждало, і повиносили все там місцеві, коли грабували всередині квартири і все інше. І тут же у дворах є будинки, які менш постраждали. І зовсім інше сприйняття а, приходу окупанта або наближення окупанта, да, зовсім інше сприйняття і думання, і знання про війну. І це означає, що наш персональний досвід точно завжди намагатиметься витісняти те, що пропонуватиме нам держава, те, що пропонуватимуть нам спільноти, але це також не означає, що це погано. А, і я дуже дякую за організацію цього семінару, тому що наш шлях шукати оцей діалог, да, наш шлях думати про це. І отже, як ми можемо думати, а, і що ми можемо бачити, і чесно говорити про проблеми, які у нас є з пам'яттю. Ми можемо дивитися на пам'ять і на політику меморіалізації війни з процесу структуралізму. Є такий науковий напрямок структуралізм, я зараз спробую просто його пояснити. За великим рахунком, це те, як вибудовуються структури пам'яті, як вони між собою взаємодіють, функціонують, і де ми бачимо, як будується те, що ми називаємо нетворкінг, або ми можемо назвати це сітки, да? Тобто які інститути, які органи влади, люди, міжнародні фонди, інвестори, сусіди, громади, як, які в них важелі впливу, що їм дозволяє закон, як це реально функціонує, типу кленів висаджених, або прекрасний приклад в Чернігові зі спортмайданчиком, де родина побудувала, да, цю спортивну площадку е, на честь свого загиблого воїна. Або вінницький приклад неймовірний, де родина створила е, книгарню, да, відкрила книгарню в честь, в честь воїна. Як, я про це також буду говорити, про ці низові, або я їх волію називати демократичні практики пам'ятування. Отже, структуралізм розглядає політику пам'яті з двох позицій. Перша – функціональна пам'ять, це термін Алейди Асман. Функціональна пам'ять – це та пам'ять, яку ми використовуємо тут і зараз. Тобто ми робимо ритуал, ми несемо квіти, ми ховаємо військових, да, відповідно до військових ритуалів, ми читаємо молитви, ми плачемо, ми йдемо ставити свічки, ми вішаємо на стіну портрети, ми створюємо якийсь ситуативний пам'ятник або комеморативне місце тут і зараз, ну, типу каміння і віночка, це може бути що завгодно, да? Або ми приносимо якісь м'які іграшки на місце загиблих. І функціональна пам'ять допомагає нам розуміти, що відбувається навколо. А, от ви скажете, ну, типу, а навіщо розуміти? Я і так розумію, що мені погано жити, тому що русня, да? А, але тепер давайте уявімо, що ми з вами зранку прокидаємося, навколо темінь, ми не знаємо, хто ми і не знаємо, куди йти. Ну, ми просто будемо go crazy, ми потрошку будемо їхати з глузду, тому що ми не розуміємо, а де нам купити поїсти, а куди піти попісять, а взагалі що навколо, що діється. Да? І пам'ять за великим рахунком, як і історія. Коли мене питають, чому треба історія, я кажу, а чому треба їздити на машинах чи взагалі ходити вулицею, да? Щоб знати, як ходити. А, і, і те саме з нами роблять, робить пам'ять в цій ситуації. Я створив, ну не те, що створив, е, е, ну да, створив, але він не зовсім працює. Коротше, термін, який я називаю експресивний порядок пам'яті тут і зараз. Тобто, що ми з вами зробимо сьогодні? А, ми не є, ну, ви там, більшість, да, не є спеціалістами з, з політики пам'яті, не є теоретиками, а, і, але тут і зараз ми хочемо якось зафіксувати події, навіть коли ми думаємо, що ми не хочемо. Ми намагаємося їх зафіксувати. Ми намагаємося закрити трилітрову банку з крупою гречаною і собі ставимо питання, ну, що ми робимо. Да? А наш мозок нам підказує, будь прагматичним, бо поки гречка по двадцять гривень, її треба закатувати в банки. А, і, і ти думаєш, ну ти ж наче адекватна людина, ми живемо, живемо ж навіть в, наче в цивілізованому світі, і А Т Б буде працювати. Але організм інколи розумніший, ніж ти, і це психологи пам'яті про це кажуть. На, і нам треба, от сьогодні колега говорила про арт-терапію, чому це дуже важлива штука. Інколи, коли ми займаємося арт-терапією, ми, ми, ми самі не знаємо, як наше тіло працює з всім цим травматичним досвідом. І оцей експресивний порядок пам'ятування означає, що ми тут і зараз хочемо організувати якісь меморативні місця. Щось про пам'ять, якийсь народний музей, а, не знаю, п'янку з друзями, щоб пом'янути як когось. І це також практика пам'ятування, направду, ми по-різному можемо до цього ставитись, але тим не менше, да? Чи написати вірша, чи написати пісню, а, будь-що. Але чому я кажу про експресивний порядок? Я повторюю, тому що у нас з вами це вперше.
У нас немає досвіду війни. Якби у нас це була, не дай Боже, третя чи четверта війна, ми б вже з вами точно знали, що за два тижні до війни треба купити хліба, треба купити генератор, треба купити, не знаю, газові балони, треба там зняти грошей, треба те, треба те, треба купити турнікети, треба купити лік. Ну, да? І потім ми б знали б, так, а тепер ми тут зупиняємось, ми зараз не будемо робити якісь монументи, ми не будемо сваритись, тому що війна ще не завершилась. Ну, тобто, щось би ми знали. А це все з нами вперше. Інколи навіть, окрім там мату якогось, щоб описати свій стан, коли ти чуєш там свисти якоїсь ракети, в тебе немає більше слів. І це також нормально. А я це називаю точкою нуль нашої мови. Тому що от перший рік війни так сталося, що е, мене війна застала в Сполучених Штатах Америки, я там викладав в університеті, і коли я евакуював батьків і все інше, всі мої рідні були в Україні, я вирішив, що я повернусь, бо я просто з'їду з глузду. Да? І, і я розумів, що перший рік я не можу знайти vocabulary, що називається, словника, яким би я точно описував мову, особливо для іноземців, для моїх друзів, які там дуже багато для нас роблять, дзвонять, я їм кажу, слухайте, в мене, ну от я не можу, я щось відчуваю, а сказати, я всі слова кажу, але вони, вони не ті. Навіть коли я кажу там нецензурну лексику, вона описує мою емоцію, але вона повністю сповна не описує мій стан, тому що у нас це все вперше. І отже, є у нас функціональна пам'ять, яку ми використовуємо тут і зараз. Ми ставимо, ми продовжуємо ставити свічі пам'яті на підвіконня в день пам'яті Голодомору. Ми носимо квіти на могили і так далі. І є поняття накопичувальної пам'яті з точки зору структуралізму. Да? Накопичувальна пам'ять – це та пам'ять, яка переходить в великий український архів національної історії. Тобто це можуть бути об'єкти матеріальної культури, нематеріальної, книжки, архіви, документування, свідчення усної історії. А друга штука – це конструктивізм. Що ми конструюємо з нашого досвіду і що ми хочемо пам'ятати. І для мене от вся сенситивність в двох цих способах. Я зараз спробую пояснити. Конструктивізм означає певний конфлікт вже усталеної, інституціоналізованої пам'яті, тобто тієї, яку провадить держава від імені а, всіх органів влади, на Міністерство освіти, Мінкульт, Інститут нацпам'яті, а, тобто цей календар важливих дат і подій нашої історії, а, персон, а, те, що ми називаємо за великим рахунком національним наративом, в яке вписано дуже важливе для нас. І тут, звісно, у нас в тому числі законодавство, тут, звісно, постанови, в тому числі постанови, які пов'язані з дозвільною документацією на боже, я забув, як це називається, на будування об'єктів. На... І тут у нас велика проблема. У нас купа законів. Мій колега, який досліджує культуру пам'яті, а, саме в, в зрізі культури, тобто яким чином художники, митці а, фіксують пам'ять, як вони працюють з цією війною. А, і він юрист в цій сфері, і він сказав, ти знаєш, дуже страшна штука. Коли я почав глибоко копатися в цих законах, я зрозумів, що всі наші закони навколо цього написані не на майбутнє і не на сьогодні, а повернуті в минуле. І там купа запобіжників і купа спотикань. Ти хочеш щось зробити, і тебе весь час обмежує все навколо. Але це інституціоналізовано, тобто вона ієрархізована, вона визначена чи визначається законами, актами, нормативами і так далі. Versus неінституціоналізована пам'ять, якою я зараз займаюся, досліджую разом зі своїми студентами, ми робимо великий атлас навколо цього. А ми її можемо називати спорадичною, ми її можемо називати низовою, я волію її називати демократичною. Що це означає і чому це дуже сенситивна історія? А як вона з'являється і чому? Ми з вами звикли, що ми очікуємо щось від влади, від центральної, від місцевої, від будь-якої, бо а, ми не є спеціалісти, б, наша тяглість радянське лонгдюрі в нас живе, на жаль, да? А, начальнику виднее, он выше, що, що, що зовсім не є правдою, я би навіть сказав навпаки, тим не менше. Я не спеціаліст, мені треба, щоб мені сказали, як треба пам'ятувати. І так у нас було дуже довгий час до цієї війни. В ситуації цієї війни держава повільна, що нормально. Всі держави повільні, без виключення. Всі. Бо це шалені бюрократичні апарати. А люди в цьому експресивному порядку пам'ятування не отримують від держави тут і зараз, ну, умовно, я би сказав таку, знаєте, не інструкцію, тут якраз колега з УНП буде говорити про хороші рекомендації, а на список такий перелік. Шановні громадяни, ви можете використовувати це, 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 і от з двадцяти, там, з двохсот якихось прикладів ви можете собі обрати, який вам підходить, або взяти його за основу і творчо переробити. Цього немає. І що це означає? А людям треба тут і зараз робити пам'ятники рідним, пам'ятні місця, а, якісь монументи. Я навіть знаю випадки в маленьких селах, де громада збиралась і казала, а що нам відбудовувати село, чи нам побудують десь поруч село, а тут ми зробимо музей. Для мене це було дуже дивно, бо люди готові завжди відбудовувати все абсолютно, от навіть якщо воно було дуже погано, але знищено, тут, прямо тут їхнє рідне. І коли я в них запитав, а чому таке питання, вони кажуть, а от що буде з Херсонщиною, Донеччиною, Маріуполем? Це буде відбудовуватись, чи це буде таким, ну, значить, постійним місцем, значить, відкритим музеєм? І я їм завжди привожу приклад е, е, у Франції в Другій світовій Було маленьке село, яке, правда, переплутали, воно було поруч з іншим селом, де були партизани. А е, ви знаєте цю історію, що італійці ненавиділи партизанів, що французи ненавиділи партизанів здебільшого. Чому? Тому що через партизанів страждали мирне населення. А, і італійська відома пісня про партизанів, вона така популярна серед нас, а не серед італійців. А принаймні, принаймні півночі Італії і Сицилії. Це точ, от я точно знаю, про що я кажу. А, і ось в Орадюр-сюр-Глан партизани розстріляли німців. Що зробили німці? Заблокували село, винищили чотириста сімдесят три, якщо я не помиляюсь, ну більше чотирьохсот людей населення повністю, тому що вони почали питати, видайте тих, хто вбив наших німців. Вони не знають, хто вбив, вони правда не знали. Це те ж саме, як було в Римі, в Ардеатинських печерах, казнь всередині самого Риму, коли партизани розстріляли німців, німці сказали римцям, якщо ви нам не видасте партизан, ми за кожного вб'ємо по чотири італійця, а врешті вони вбили по десять, один на одного заводили в печери і клали прямо в центрі, біля фонтану Треві, в центрі Риму. Ну і ось, абсолютно. І ось Орадюр-сюр-Глан, німці закрили село, підпалили його, знищили, розстрілювали всі, тобто всіх хліви, жінок, дітей. І там, здається, вижило два чи три свідки, ті, хто зуміли втікти в поля, вижили і розповіли цю історію. І коли закінчилась Друга світова війна, почали думати, що з цим робити. З цим зробили музей під відкритим небом. Ну, тобто, поруч з цим селом відбудували нове село. Орадюр-сюр-Глан по сьогоднішній день вважається великим меморіальним місцем, куди приходять, навколо якого купа книжок написано, кіно знято і так далі, і так далі. Але воно одне на всю Францію. Чи уявляєте ви, скільки сіл у Франції знищили німці? Ну, неймовірну кількість. Розумієте? От неймовірну кількість. Чи уявляєте ви, що Маріуполь і Авдіївка, на секундочку, це не містечка по п'ять тисяч чи по десять тисяч, а це просто шалені, особливо коли ми беремо Донецьку область, там дуже високий урбанізм, і там агломерації одні за одними. Слов'янськ, Краматорське пішли, поїхали, Константиновка, Горлівка, Донецьк, з цієї сторони Авдіївка, нижче Покровськ, да? Ну, тобто все в містах. Чи є в цьому сенс? Немає. Але люди ставлять питання, тому що вони хочуть шукати. І до чого я клоню? І ось коли у нас держава, будь-хто під державою, я розумію, хай це буде громада, ну, чиновники мається на увазі, коли вони не пропонують якийсь перелік, веєр, з якого ми можемо обрати, а, а наша, ну, душа, об'єднання вимагає щось зробити.
І так, наприклад, у нас з'являються конфлікти, коли люди не знають інших досвідів, ніж ставити пам'ятник у вигляді великого гранітного об'єкту. Да? А питання, в мене немає претензій і ніколи і не буде до рідних, які ховають своїх загиблих героїв, героїнь, мирних, а не на національному кладовищі, поки на якому не ховають, або не на секторі поховань, де має бути все-таки універсалізовані надгробки. А я точно не маю права і ніколи не буду пред'являти рідним претензію, що ви ставите тут великі пам'ятники, вони вправі вирішувати самі і тільки-тільки вони. На? Але питання в іншому. А, моя робота з цими рідними показує, що в них вони кажуть, а ми, ну, ми не знаємо. Ми, не, ми, ми може, би хотіли б щось красиве, але, але для нас красиве, я це називаю цей циганський стиль. Да? А, щоб було головне дорого, щоб їм всі навколо, особливо якщо це маленька громада, сусіди не сказали, що о, грошей пожаліли, значить, мільйони отримали і маленький пам'ятник поставили. А, і це якраз оця низова, або музеї народні, коли люди зараз починають створювати будь-де, особливо це популярно, наприклад, в Дніпропетровській області, в Херсонській області, в Запорізькій, народні музеї цієї війни. Тобто люди просто з фронту, хтось, волонтери, звозять якісь об'єкти, якісь речі відібрані від русні, якісь порожні там від ящиків з патронами штуки, якісь знаки, да? І вони створюють. Тобто це означає, що люди хочуть, в них немає знання, як про це говорити, як про це писати книжки чи роботи, але вони точно знають, що вони хочуть це зафіксувати. Е, і отут я завжди буду на стороні людей. І я є на стороні людей, і ми, ми робимо, на жаль, це не так швидко, ми хочемо разом зі студентами, ми в Київській школі економіки робимо атлас пам'яті, тобто ми збираємо в Україні всі, я це називаю неконвенційні, тобто нестандартні оці усталені практики пам'ятування загиблих військових чи е, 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 ну, цивільних, да? А для того, щоб видати, ну, тобто теоретизувати це, потім поговорити з рідними за можливості, як вони доходили до таких ідей, потім поговорити з науковцями і видати для українців таку книжку, умовно, де, ми, де ви зможете, да, подивитися, які є варіанти. А, бо це прям дуже важливо. Люди потребують цього. А, і також, ем, в чому сенситивність врешті, да? Третій підхід феноменологічний. Ми можемо говорити скільки завгодно про балканський досвід, про Камбоджу, про В'єтнам, ми можемо говорити про Першу світову і різні способи пам'ятування, про Другу світову, про все, що завгодно. Але для нас це абсолютно унікальний процес нашого життя в абсолютно унікальних умовах. Ну от все вперше.
Перші друзі, яким за двадцять, і тобі доводиться їх хоронити замість того, щоб гуляти в них на весіллях. Да? А перші трагедії, перші сльози, перші втрати, перші радощі, не знаю, перші гроші, яких в тебе немає, ти віддаєш, там, тому що комусь треба. І це для нас, для у всіх це може бути по-різному, да? А, але нас очікує, на жаль, процес, коли після війни, я не знаю, коли вона завершиться, десять-двадцять років, я не знаю, да? Але після війни ми почнемося щитатися, я це називаю. Військові між собою будуть рахуватися, вони вже це почали робити, хто, хто погано воює, хто хорошо, які батальйони, хто де п'є, хто не п'є. А, да? Мирні будуть між собою, а скільки ти волонтерив, а що ти робив, а ти, ну, і а бізнес це вже почав робити, да? Вони дуже зараз намагаються на цьому заробляти соціальний капітал. А, і от повірте, я точно знаю, про що я кажу, великий бізнес після війни почне таку, е, whitewashing це називається, да? Велике прання, коли вони публічно будуть одного, один одного звинувачувати, хто що не дав там на озброєння, на безпілотники, хто що дав і так далі. І це все дуже, дуже тонкі речі. І ми можемо скотитися до, ну, прямої війни, а що ти, а що я, а ми можемо пред'являти людям, що нам не подобається, як вони там в якомусь селі займаються комеморацією. Чому я про це кажу? Тому що війна, на жаль, стирає кордони етичності і тактичності. І діалог, як би це не звучало, хтось може казати, що слово діалог вже, значить, ну, є багато мемчиків навіть навколо цього, але діалог – це прям дуже важлива штука. Радянська влада нас з вами привчила бути dirty togetherness, тобто взаємобрудними такими. А, бо це було дуже вигідно, і я можу навести конкретний приклад. Всі ми з вами жили там всередині вісімдесятих, знали, коли в кого знайомі в якому магазині, що там по телефонам ми робили, да? І всі були в спільній оборудці. І всі мовчали, ну тому що всі взаємопов'язані, щоб не здавати один одного. І політикам, тобто державі, це було абсолютно вигідно, тому що вони знали, що всі корумповані, а це правда, це частина ж корупції. Я пам'ятаю свою бабушку, в якої подружка була завмагазина, так моя бабушка була головною людиною в під'їзді, розумієте? А, і, ну, і це якраз dirty togetherness. І оця dirty togetherness нас змушує і сьогодні бути трошки агресивними, і ми ж з вами звикли сперечатися з людиною, а не з ідеєю, яку говорить людина. А це перший принцип діалогу, да? Не ображатися на людину, яка говорить думку не таку, як в тебе. А сперечатися чи аргументувати думку людини, Якщо я кажу, що я хочу, щоб тут був пам'ятник циганський, це не означає, що я поганий. Вибачте, я не хочу принизити в жодному сенсі ромів. Я саме кажу стереотипно, як у нас в українському суспільстві про це кажуть, про великі е, монументи. Да? Е, і отже, цей унікальний процес, який ставить купу питань, на які у нас немає відповіді, і через які ми будемо пробиратися, на жаль, багатостраждальні ми, ми вчилися і вчимося демократії через майдани, через перший, другий, через кров і відповідальність, да, і через війну ми також вчимося чомусь. Але у нас ще одна велика історія, якою я з одного боку пишаюсь, якою я трошки побоюсь, це четвертий підхід. А, це примат практичності над теоретизацією. Для того, щоб вижити, у нас геноцидальна війна. І люди, пересічні громадяни, ненавиджу це слово, да, намагаються створити якісь елементи пам'ятування ще чогось, як знаки української культури, яку весь час намагається знищити русня. І отут ця прагматичність чисто для того, щоб вижити і сказати, ні, я Україна не Росія, як писав Леонід Данилович. Да? А, і, і, і це прям дуже важливо. Ми потім, і вже зараз, можливо, там хтось теоретизує, ми можемо створювати теорії, це описувати, інтелектуалізовувати, але у нас паралельно війна, паралельно смерті. Ви знаєте, я весь час е, е, кажу цю фразу, вона, на жаль, не моя. Була нобелівська лауреатка з літератури Ельфріда Єлінек, австрійка. І вона написала чудову книжку, яка називається «Діти мертвих». І я весь час ходжу, ось сьогодні ми їхали з Києва в Чернігів, е- і бачили там збоку це все ще згарища, частини, які залишились. Да? Я ходжу, там у мене купа друзів загинуло, і весь час думаю, боже, всі ми діти мертвих. Ну от ми з вами діти мертвих, закатованих в тридцятих, репресованих, від голоду померлих, на війні померлих. Всі ми з цією смертю, знаєте, як вже страшно дуже звучить, але, але на рідних. Ну, тобто, смерть стає частиною нашого побуту, що не було ніколи. Смерть завжди була надзвичайною подією. Інколи полусвятом, коли з'їжджалася вся родина з усіх усюд, да, на страшенну подію, але одночасно раді, що нарешті ми побачимось а, з усіма. А тепер це наша частина повсякденності. І це означає, якщо ми її, і ми вже почали її апропрійовувати, ну, тобто якось з нею жити. Бо якщо ми весь час будемо казати, що ні-ні-ні, ну, через тиждень, через місяць ми, ми, ми всі поїдемо. Да? А, ідемо далі.
Ага. Хто актори формування колективної пам'яті в Україні? І в мене ще є трошки часу, да? Е, до котрої в мене ча- часу є, не підкажете? Півгодини? О, прекрасно. Я можу ще довго говорити. Актори формування колективної пам'яті в Україні. Е, хто учасники цих процесів? І отут у нас також рве все з усіх сторін. Тут також у нас проблеми чутливості, тактовності, відповідальності і різної а, впливовості. Я на цьому буду пізніше звертати увагу. Давайте подивимося окремо на цих трьох. Здавалося б, до чого тут Офіс президенту? За законодавством він не має. Ну, це, це не його історія. Окрім того, що президент підписує знову не, не тому, що таке законодавство, а тому, що така правова традиція в Україні, підписує визначні дати своїм наказом, визначає якісь на національні дати. А, але я вам хочу сказати, що тут своє бачення. Інколи е, воно вводить в ступор, а інколи воно видається дуже наївним, але, на жаль, воно працює за принципом «я так бачу, я так хочу». І це дуже небезпечна штука, але впливова штука. У нас є Верховна Рада, яка відповідальна за законодавство, декомунізацію.